Друзі, всім привіт! Ви на каналі Шлях до досконалості. Сьогодні проведемо тренування на спину та прес. Якщо ви готові, тоді поїхали! Отже, першою вправою це класичні підтягування. Виконуємо 2-3 підходи до максимуму. Між підходами добре відпочиваємо. Наступна вправа – паралельне підтягування вузьким хватом. Виконуємо два підходи. Стараємося робити повільно, аби відчувати м'язи спини. Аби розвинути силу в руках, виконуйте віс на турніку 4 підходи по одній хвилині. Також виконуйте австралійські підтягування 5-7 підходів до максимуму. Для м'язів преса виконуйте таку вправу, як підйом ніг. 3 підходи до максимуму. Дуже цікава вправа на брусах. Називається куточок на брусах. Виконуйте 3 підходи до максимуму. Якщо відео вам сподобалось, ставте біцепс лайк. До нових зустрічей. Дякую.